Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас е, перше червня дві тисячі двадцять четвертого року і я знімаю своє чергове відео, яке буде е, про той самий огірок і про формування ціни на, в цьому році на нашому ринку. До речі, сьогодні день захисту дітей, так що всіх діток вітаємо е, з їхнім днем. Е, почнемо із того, що я тільки що повернувся із Білої Церкви, з гуртового ринку. От, і, значить, на сьогоднішній день ціна п'ятдесят п'ять шістдесят гривень на огірок. Е, спостерігається тенденція е, е, збільшення ціни на огірок, і вже цілий тиждень от, е, від мого останнього там чи передостаннього відео, коли я розказував, що в Вінниці там скинули огірок по вісімнадцять, по вісімнадцять, по двадцять п'ять гривень, там в мене в коментарях є те, що, що навіть по вісімнадцять гривень скидали огірок. Це, мабуть, те, що це був вже останній огірок. Дивіться, я хочу сказати, що це мої здогади. Я, ну, якби, я ніде не черпаю цієї інформації, тільки, тільки з своїх, якби, прорахунків і з того, що я читаю. Мені ніхто про це не говорив. Тобто це чи, чи, чисто мої здогади. От. Але я думаю, що вони мають місце бути. Так от, тоді скидали у Вінниці, ціна була вісімнадцять гривень. Скоріше всього, що це були зачистки е, імпортного. Всі казали, що це рівенський огірок. О, але це були зачистки, мабуть, е, імпортного румунського огірка. Е, чому так? <clears throat> А, і з тих пір, з тих пір ціна пішла вверх, е, уже на протязі там вісьми чи дев'яти днів, чи семи днів, десь так. Ціна йде вверх, спочатку вона там стабілізувалася двадцять п'ять гривень, потім тридцять, тридцять п'ять. Це я про гуртову ціну. Сьогодні, позавчора вона ще була сорок п'ять гривень і сьогодні п'ятдесят п'ять шістдесят. Чому я так думаю? Через те, що є група, я, я вже її там говорив, ці маяки, там, тепличники, от щось таке. От, і там постійно, і не тільки ця група, ну, багато інших, і там постійно викидають чернівецький огірок. От, зараз ось викидають чернівецький помідор. Е, ну, тобто, чи Чернівці знаходяться. Мені цікаво, де там потужності, наприклад, хоча б такі, як в Закарпатті чи в Херсоні, в тих Чернівцях, щоб вирощували стільки огірка і помідори, щоб хватало на всю Україну. Ну, тобто, скоріш за все, що це імпорт, так як я й говорив, імпорт із Румунії йде. От, навіть не з Молдови, а з Румунії. Як сказав мій брат, <laughs> каже, це розрахунок нашого уряду за коридор до Констанци. Ну, можливо, можливо і так. От, тобто, що зробили? Вони зробили, а так як вони південніше знаходяться від нас, в них сезон розпочався на місяць, на півтора раніше, от, і вони е, влупили якби свою продукцію, свою тепличну продукцію нам. І таким самим чином, по суті, збили для дрібних е, тепличників, збили, е, збили ціну. І весь, скажімо так, травень ми були змушені продавати по, скажімо, як на той час, не сильно по адекватній ціні. Тобто тридцять гривень, тридцять-двадцять п'ять гривень гурт. Для нас це була низька ціна. Зараз вона шістдесят, я в принципі думаю, це вона теж вже неадекватна, тільки, скажімо, вона вже повинна бути трохи нижчою. Хоча в минулому році ми, ми в такий час починали продавати вісімдесят гривень. От, е, так ось. Зараз е, з'являється румунський помідор із носиком, з пиптиком, хто як називає, примадонна. О, це все румунські помідори, вони його завалюють, е, наш ринок завалюють цим помідором. Огірок, я так зрозумів, вже в них пройшов через те, що, в принципі, ну, я вже не бачу, ну, різке, різкий виріст ціни е, і як наслід, як наслідок і збільшення споживання. От, помідор навпаки починає падати. Ну, як падати, якщо він був там сто двадцять, то зараз сто, да, на, на гурті. Я про носик маю на увазі. От, але все рівно, в принципі, якби є гарна ціна поки що, поки що. Я хочу сказати ще про тенденції. Тенденції такі, що е, ну, от, уряд, я не знаю, хто там приймав рішення, е, скажімо так, вони навіть ну, для, для великих е, агробаронів, скажімо так, е, зробили класно, ну, зробили коридор. От, і, а для а малий бізнес, скажімо так, вони трохи зробили Погано для нього. От, через те, що багато хто, е, якби, хто зробив ставку, наприклад, на огірок, і хто мав там, грубо говоря, в травні місяці, травень місяць заробити, щоб на рік хватило і на зарплати, то, в принципі, по суті, залишився в нулі. От, е, є й такі. Е, то що я хочу сказати? Не думають наші урядовці. Саме гірше, що вони не думають про причини і наслідки своїх рішень. Хоча, можливо, вони прорахували і подумали, що, мабуть, для України, для економіки буде краще зробити так, як зробили. Ну, я думаю, що над цим навіть ніхто і не замислювався. Нам саме, що я хочу, щоб ми винесли з цього монологу. Нам потрібно розуміти тенденції. Хто дивиться мій канал, потрібно розуміти ці тенденції і ці причини, наслідки, наслідки цих рішень, щоб ми могли розуміти для себе і могли підстроюватись під ці всі дії. І коли ми будемо це розуміти, ну, тоді ми будемо більш адекватно сприймати ті події, які будуть, які будуть проходити в нашому житті. Це те саме, що як Польща закрила кордони, і в цьому році мене брат жінки в Польщі вже вісім років живе. От, в цьому році в них як ніколи на полуницю висока ціна. От місяць тому ціна на полуницю була там в переводі на наші гроші, це перед Паскою, мабуть, дві тисячі гривень. Тоді як в той час, що на Закарпатті ця сама полуниця там щось двадцять-тридцять гривень брали. Там. Ну от якось так. Тож, якщо ми будемо розуміти оці всі тенденції, причини, наслідки, тоді ми будемо більш адекватно сприймати оточуючий світ. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться ним. Я думаю, це цікаво. От, щоб збільшувався наш круг, наше коло однодумців і обізнаних людей. Всім дякую. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.